Друге питання. Різновиди моделей податкового консультування. В даний час найбільш поширеними є такі моделі податкового консультування. Перше – експертна, друге – проектна, третє – процесна, четверте – навчальна. Експертна модель консультування – це усні консультації в режимі питання-відповідь, усні консультації в формі дискусії, обговорення проблем, причин їх виникнення, можливість заходів щодо усунення тощо, письмові відповіді на поставлені запитання, постановка питань для розгляду фахівцями організації, зворотній зв'язок і коментарі, письмові огляди літератури, нормативних документів, практики і звичаїв ділового обороту і тому подібне щодо ситуації, що розглядається, експрес-аналіз ситуації, визначення напрямів втручання, спостереження, співбесіди, письмові опитування і анкетування, вивчення документів, дискусія з проблематики, участь в регламентних заходах і нарадах тощо. При реалізації моделі проектного консультування податковий консультант тільки виробляє та пропонує рішення. Допомога клієнта полягає в аналізі та визначенні його проблем, передачі своїх теоретичних і технічних знань. Клієнт тільки впроваджує прийняті консультантом рішення. Процесна модель консультування – це організація процесу пошуку рішень і аналізу альтернативів фахівцями організації без суджень, оцінок і будь-яких коментарів консультанта по суті проблеми. Участь консультанта в процесі прийняття рішень, в робочих нарадах, дискусіях з правом голосу, нагляд консультанта за провадженням рекомендацій, проведення контрольних вимірів, виявлення відхилень від нормативів, планів, графіків, участь консультанта у впровадженні, коректування проекту та розробка нових рекомендацій з ініціативи консультантів тощо. Навчальна модель консультування – це стандартна програма. Підприємство вибирає семінари, ділові ігри, тренінги і тому подібне з пропонованого консультантом переліку. Спеціально адаптована програма. Проблематика визначається підприємством. Консультант розглядає програму і вибирає форму навчальних Заходів. Спеціально сформована група. Консультант проводить цілеспрямовані заходи щодо формування навчальної групи, розробляє вимоги до учасників навчальної групи і проводить відбір, використовуючи такі методи, як анкетування, співбесіда, ділові ігри, аналіз особистих справ, обговорення з керівниками і так далі, підготовка учасників до групової роботи тощо. Практика консультування в сфері оподаткування свідчить, що максимальний ефект від співробітництва з консультантом і досягнення цілей консультаційного проекту досягається при усвідомленому комбінуванні різних видів консультування, об'єднує всі перелічені ролі консультанта і знімає обмеження і відмінності експертного, проектного, навчального та процесного консультування, комплексне консультування. Саме такий тип консультування стає все більш затребуваною на практиці.